О, друзі, тільки поміняв воблер і одразу клювака. Лежав в коробці тут без діла, в основному у мене. Тут є набагато краще. О, є. О, це воблер. Також мною не розловлений, хоча у багатьох він. Ого! Оторвав. Ребят, розловив, друзі. <laughs> Розловив.
Ось, бачиш.
Давай. Друзі, всім доброго ранку. Кінець травня, і сьогодні у нас відкриття рибалки з човнів. Заборона вже позаду. Сьогодні разом з Максом приїхали на наш рідний Псел. Збиралися, в принципі, сплавом пропливтись вниз по течії, але не знаю, що воно буде. Сказали, що там два великих таких завали, тому може тут покрутимося, може ще й сплавимось. Не знаю, чесно, що воно буде. Брав з собою два комплекта. Основний це буде на головня, ну і щучий також збирав, так що побачимо. Зараз уже виплили і будемо починати рибалку, так що всім приємного перегляду. Так, друзі, ось вони два комплекти. Бачите, один щучий джиговий у мене поставив ось таку приманочку. Ну, основа, як я і казав, буде все ж таки головень, нуль четверта жилка. Хоча я зазвичай використовую нуль шість на головня, ну сьогодні нуль четверта, це так, після мікроджига переход. І калібалочку таку поставив. Також у мене тут воблерки на головня. Тут ось калібалок, вже не так багато, багато повідривав. Будемо пробувати. Все ж таки починаємо з головня. Зараз десь станемо на якор і будемо облавлювати першу точечку, така доволі перспективна, я вважаю. Спробуємо тут спіймати, і якщо не буде покльовок, то потихеньку будемо сплавлятися далі, але також на якорі перевіряти перспективні точки. О, друзі, є. Перший. Класна проводочка була. І непоганий головень. Реально непоганий. У мене підсаки немає.
Гляньте, який красень. Перший одразу красавчик. Тихо, тихо. Такий грам. Та грам чотириста-п'ятсот. Єсть, красавчик. Блін, гляньте, які удари у нього класні. Ти що, це риба. Давно я її не ловив. Блін, надо собі подсаку лодочну якусь. Срочно. Опа. Ти що, ти що? Перший одразу хороший розмір. Давай ще їх все взяти його. Да, пів кіло, друзі, це точно. Ось він. Глянь, такий красавчик. Красноперий. Рибалочку мою зажував. Не будемо його зважувати, не знаю. Ну, пів кіло, я думаю, точно є. Гарний головень зараз втече раніше, чим хотілося би. Давайте випустимо цього красеня. Оп. Поплив. Так, друзі, місце дуже гарне, бачите, там завальчик йде, і ось десь там, в тому районі, я думаю, голавлі крутиться. Просто як його звідти спіймати, ось перший зловився, і треба провести якось якнайближче до завалу, щоб там колібалочка обминала цей завальчик, і десь там, я думаю, він стоїть. Зараз прокидаю перед завалом, далі перепливемо ще за ним, спробуємо. Ну, місце візуально дуже перспективне, якраз там присутня глибина і далі вихід на мілячок. Тут уже він, бачите, заросший травою. Дуже гарне місце. Треба повпиратися тут. Є. <laughs> Є, друзі. Також непоганий. Непоганий, головне, щоб він траву не завів. Оп-оп. Ох і красені. Друзі, гарні сьогодні рибки. В принципі. Тече. Ще й на течії. Він то не трофейний, але ну, екземпляри, в принципі, непогані, реально непогані. Зараз дамо йому трохи втомитися.
Такий самий десь. Опа, гляньте, який. Ми даже зважимо зараз. Да, п'ятсот сімдесят, друзі. п'ятсот сімдесят грам. Непоганий головень, і ми його, звісно, випускаємо. Передавай привіт спікеру. Місцеві рибаки знають, хто це. Це у нас любитель головня. Все, давай, красень. Глянь такий. Біжи.
На березі тихо, світанок ясний, рибалить майстер риболовної справи Олексій.
О, друзі, такі он в Льохи класний головень взяв.
Спінінг в руках, значить, шукай, судак вже не втече.
За...
Окунь в засідці, щука жде в тиші, а в руках снасті все як у вірші. Він знає, де риба, де клює і як. Не дарма ж на каналі такий риболовний сюжет.
Ой-ой-ой! Хороша?
Рибалка Кулаков Олексій, канал для рибалок всіх категорій. Так що не барися, підпишись, тут на гачку гарний контент. Щука, окунь, судак, це його, і рибалка як пісня жива.
Так, друзі, за тим завалом покльовок не було, ну, хоча голавль там явно стоїть. Просто не вдавалось мені нормально зробити проводку. Ось сплавився трохи нижче. Також завальчик невеличкий. Спробуємо ще тут. Да, вітер трошки заважає. Ну нічого. Щас піймаємо. Голавль явно активний сьогодні, бо багато всплесків на поверхні. Так що, думаю, то не остання рибка на сьогодні. Ой, себіль, себіль пливе за, за колебалочкою. О, є, друзі. Щось є, не знаю, що це. Е, це кушарик. Кушарик. На колебалочку, да? Що він тут у нас? Навіть чистий, наче.
Діло вже йде до вечора і голавль так і не хоче починати клювати. То зранку я спіймав два головня, далі два невеличких окушка і було, було пару покльовок, і все оце зранку. Далі оце вже до вечора, в принципі, весь обід прокидав, ну покльовок взагалі немає. І дуже сильний вітер. Ось зараз то я заховався, тут вітру немає, а далі он можна подивитися, він такий в обличчя видуває дугу, ну нереально провести нормальну проводку. Що зараз спробую знайти якийсь такий поворотик, щоб покидати без вітру. Може, він там ще до самого вечора стихне хоч трошки, бо казирні місця, ну, там, де реально він точно стоїть, ну не можу зробити нормальну проводку. Так що якось так. Так, друзі, перев'язався, по своїй дурості закинув на дерево і почав вже смикати. Замість того, щоб пливти нормально, відчепитися, смикав, ну, поки не обірвав. Так що отак. Поставлю одразу свого фаворитика сьогоднішнього. В принципі, і колір мені, і ця сама колібалка мені подобається. Бо вже вечеріє і повинен бути все ж таки вихід. Буде чи не буде, ми зараз дізнаємося. Скоро вже, да? Фух, по дурості мінус одна колібалочка. І так їх уже небагато. Відірвав ще одну. Друзі, шоста година вечора вже. З плавчиком проплився, наче вже вітру такого немає. А покльовок головля нема, одним словом. Хоча бачив, що він булькає, прям кидаєш йому, можна сказати, під нос і жодної клюваки. Ну, сподіваюся, це на якийсь я зараз вечірній вихід. Зараз ще піднімаємося на веслах і знову пробуємо. Блін, трохи, трохи він розгулявся. Я думаю, зараз будуть покльовки. Я зараз ще воблер буду пробувати. Бо щось на калібло не хоче. Хоча ж зранку, ну, два і покльовка була, а оце щось не хоче на колібалочку, а? Блін, ну щось не подобається йому. Явно зараз спробуємо поперебирати приманочки.
Що ми тут можемо поставити? Ну, саміка спробуємо тут. нуль четвертий шнур, щось дуже дороге не хочеться ставити. Ну ну. Давай, самік. О! Є. О!
Ось, друзі, Льоха під вечір завалив головня. І гарний, гарний головень. Боротьба, боротьба, бачите, як гне, гне спінінг.
Ой. Є, друзі. Все-таки, бачите, на колібалочку не хотів, а на воблер і такий непоганий, наче. Макс мене знімає з того планчику, взагалі все чотенько. Давайте зараз ще взяти його треба якось. Підсаки немає у мене. Блін, голавль хороший. Голавль хороший. Реально хороший. Ух ти! Опа! Є, друзі. Ух. Спрацював все ж таки воблер, бачите, бросав. На колібло, колібло не працювало. Такі головліща. <laughs> А, все, хай біжить. Так хотів красиво ж його показати. Да, друзі, а перед цим же, ну, прокидав двома колібалками різними. І не схотіло, хоча, ну, зранку ж працювало колібло. Під вечір трохи він розгулявся і булькає поактивніше. І хоч трошки тут стиг вітер, бо, ну, взагалі нереально було ловити в обід. О! Ого!
Льоха, як так?
<laughs>
Що в мене не клює?
Воблер став!
А воблер?
Два на воблер. Це, мабуть, навіть більший, бо щось він не дається.
О, друзі, цей, цей ще більший наче. Тихо, тихо. Да, цей такий кілушник. Ух ти, здається. Ой-ой. Да, без подсаки погано діло. І головень хороший. Ого! Це кілушечка. Друзі, це кілушка. Фух, реально. Зараз його швиденько зважимо і випустимо. сімсот вісімдесят грам, ну непоганий. Реально непоганий. Це тече з нього молоко. Випускаємо красеня. Біжи, дякую за покльовочку. Давай. Такий малесенький воблерочок лежав в коробці тут без діла, в основному у мене. Тут є набагато краще, ось, ну, на нуль четвертому шнурі щось стрьомно мені фопа кидати, чабіки. Кум дарував, ось бачите, закос на такого шершня. Класні воблери, а цей завжди лежав у мене без діла, і ось сьогодні його день. День його настав. Час буде, Макс. Так, друзі, продовжуємо. Чотири головня. В принципі, всі з однієї точки сьогодні. І всі, можна сказати, трофейні. Оцей вісімсот вісімдесят грамів найбільше. А ті такі були шістсот. Ну, плюс-мінус вони однакові, але реально трофейні. Нема отих сто грамових сьогодні. Чисто так. Не кількістю, а якістю. А, що то було, я не поняв. Є, друзі, ще одне. Макс, пора. Ага. Кажу, стань сюди, стань, подимись трохи. Друзі, п'ятий. <laughs> Макс вже не хоче мене знімати. А, це окунь, Макс. <laughs> Це окунь, я думав, це голови. Ну, непоганий. Бачите, самі сьогодні лови і окунів. Так, давай, не відірви мені приманочку. Такий. Тільки, ну, двісті грамів може нема, ну плюс-мінус. сто вісімдесят, я думаю, точно є.
Блін, думав п'ятий голавль. А це все ж таки окунь. Ну, непогано даже сопротивлявся, як для окуня. Такий грамів сто вісімдесят на тікухі упирався. Ух, подача була! Бачили, друзі? Треба ж ще пробувати. Це воблер. Також мною не розловлений, хоча у багатьох він з улюбленців. Ну, мені взагалі він не подобається. Зараз, може, спробуємо приділити йому трохи часу. Може, він все ж таки розловиться в мене. Салматіні, да? Зараз, ну, його я, мабуть, не доброшу туди, куди треба. Ну, хоча ні, нормально полетів. Зараз повпираюся трохи в нього, бо ніяк не можу розловити його. У багатьох головлятників він там в топі, а у мене взагалі він не ловить. Ну, може, за того, що я його так, в принципі, мало і кидаю. Ну, щас трошки повпираюся. У Макса он була покльовка, знову відірвав блешню. Походу, трохи Макс перетягнув фрикціончик, хоча каже, що ослаблений. Ну, з покльовки вирвав. Оторвав. Ребят, розловив, друзі. <laughs> Розловив.
Льоха, ось, бачиш як. Друзі, бачили тільки що у Льохи також відірвав воблер.
Та це вже просто треба було перев'язатися, блін. Все, розловив я Салмотіні і, і остання його рибка.
Бачите, у нього рибки все відриває.
Ти шо, ти шо? Цей воблерок йому не сподобався. Треба спробувати щось ще. Це, до речі, я колись робив, самоділка моя. І найбільший голавль мій на кіло шістсот на сейму. Якраз на цей воблер був спійманий. Ну, він глибоченько йде, тут він мені не підходить. О, друзі, тільки поміняв воблер і одразу клювака. Реально, тільки змінив воблер. Ух.
Друзі, у Льохи, у Льохи знову клювака. А у мене ніфіга не клює.
Ся, ти така класна, блін. Ну, якби цей раз він не сильно влупив, щоб так відбити воблера, чисто плавненько. Так як Макс хоче, щоб у нього клюнув. Макс, дай мені подсаку, щоб я не мучився.
Спасибо. Щоб я не мучився і, і головля не мучив. Ой, хорош. Блін, хороший.
Дивись, зараз оторве.
Та він, походу, в траву трохи завел. Да. Да, сьогодні чисто трофейні у мене головні.
Кілушечка, Льоха, кілушечка, кілушечка.
Ну.
Кілушечка, гарна кілушечка.
Та хрен.
Гарний, гарний.
<laughs> Набива контент, Макс.
Да, друзі, щось на, коли, на коливалки не хоче, а на воблера, бачите, клює.
І теж ж не на всі, бач, підібрав, на один клює, на другий ні. На маленькі. Так, Максон мені подогнав таку штукенцію.
А у мене якраз якраз.
Оп. Класно для, для, для лодки вообще то, що надо. Надо треба і собі таке щось прикупити.
Як
Опа. Ух. Да, з пацакою набагато легше Макс це все робиться. Друзі, друзі.
головні з однієї точки. Льоха, батл по головням, походу, ти виграв.
Стопудов. Бачите, вже це раз інший воблерочок. Цуйокі фугас. Ну, походу, маленький треба щось, на, на крупне не хоче.
Льоха на воблера, на воблера клює.
А, так це він тільки що зараз поймав оце.
Да.
А я думав, це він утреннього фотографір.
Так вже там третя чи четверта.
Фу, друзі, пацака це дуже класно. Але єлі виплутав оцього воблерочка, бачите. Китайці вже роблять такі класні воблери. Що це у нас? Цуйока. Фугас тридцять два F. Класний колір. І схоже на те, що все ж таки розмір сьогодні грає важливу роль, бо дивіться, ставив я більше, ну може і колір. Більшого покльовок не було, отож салмовського відірвало, він також маленький. Цей усамік маленький, хоча ну на цей, на кабушку покльовок взагалі не було. Так що спробуємо ще цього Цуйокі. Ух, була покльовочка. Ну, іменно дибнув.
Макс недовольний. Ну реально, що я можу зробити? Ну, сьогодні мой день. Початок дев'ятої, будемо вже потроху завершати рибалочку. Відкрив сезон ловлі головля з човна. В принципі, вдало, даже дуже вдало, я так і не очікував. Якщо не помиляюся, я трохи там збився з рахунку, то п'ять класних головнів. Всі такі, в принципі, трофейні для наших місць, ну, п'ятсот плюс. Найбільше, що я зважував, був дев'ятсот грамів. І ще бачили, були покльовки, обірвав я свого салмотініка. Калібалочку сьогодні втратив, ну а так, в принципі, все класно. Також спіймав там чотири окуня в перлові було. Краще відпрацювали воблерки, і воблерки, до речі, такі маленькі, двадцять п'ять тридцять два сантиметри. Ось так. Хоча, ну, перші зранку головні були зловлені на калібалочку. Ввечері впирався, впирався в калібло, ну, покльовок не було, потім поставив воблер і пішли покльовки. Так що сьогодні воблер, в принципі, був кращим. Якось так, друзі. Зараз запливу ще раз на ту точку, бо Макс пішов сплавом, хоче доловити свого останнього головня. Ну, обкидаю там п'ять хвилин буквально і збираю човна. Все, всім поба-, всім дякую. Дякую за ваші підписки, вподобайки. Нас уже п'ятсот плюс, так що всім дякую, продовжуємо в тому же дусі. Все, побачимося в наступному відео. Пока-пока.